Від подружжя Бекхемів йде дуже особлива атмосфера, адже багато хто їх сприймає просто як якусь королівську сім'ю. Своїми досягненнями там в спорті, музиці, дизайні вони здобули світове ім'я, і зараз Вікторія, Девід, а також їхні діти – це вже давно бренд і практично ще один із символів Великої Британії. До того ж зараз, коли Девід отримав лицарський титул і став сером, а Вікторія, відповідно, леді Бекхем. Кожен роман їхніх синів обговорюється так, ніби це принци зустрічаються з черговою дівчиною, так як це було у Вільяма та Гаррі. І як цій дівчині, звісно ж, неймовірно пощастило увійти в таку зіркову сім'ю з таким знаменитим іменем. Так було і з Кім Тернбул, колишньою дівчиною середнього сина Бекхемів Ромео, і з Джекі Апостол, яка старша за сина Бекхемів Круза на цілих 10 років. Проте, звісно, найцікавіша пара зараз – це старший син Бекхемів Бруклін та його дружина, донька мільярдерів Нікола Пельц. Коли вони одружились, то взяли подвійне прізвище. І зараз у соцмережах обоє Бруклін та Нікола Пельц Бекхеми. Їхню пару також зараз активно порівнюють з нашими улюбленими Меган та Гаррі. Адже після весілля між ними та Девідом і Вікторією ніби пробігла кішка. І те, на який міцний зв'язок між ними всі очікували, і те, що відбувається зараз, це дуже дивно, адже Бруклін та Нікола пропускають всі сімейні свята Бекхемів, навіть дні народження Вікторії та Девіда вони пропустили, натомість обираючи спілкування з сім'єю Ніколи та її братами і сестрами. А Ромео та Круз, молодші Бекхемі, навіть дозволили собі перекривлювати Ніколу у соцмережах. З'явилась новина про те, що Бруклін та Нікола найняли Дженні Афі, юристку, відому своєю роботою з Меган Маркл та принцем Гаррі для управління їхнім публічним іміджем. І все це відбувалося на тлі повідомлень про розбіжності з батьками Брукліна, Девідом та Вікторією. Повідомляється, що пара зверталась до неї за допомогою у вирішенні дезінформації та захисту своєї репутації. Тут занадто багато збігів, щоб списувати все на просто найняли та й найняли. Звісно, зараз всієї правди ми знати не будемо, але принаймні зможемо проаналізувати, куди це все рухається далі. Всім привіт, я Туся і ви на моєму каналі. Тут ми обговорюємо долі відомих жінок, монархії, різні династичні сім'ї і так далі. Від королев до поп-індустрії. Перевірте, чи ви підписалися на канал, щоб підтримати молодого перспективного ютуб-блогера. Я щиро на це сподіваюсь. І не забудьте написати свою думку про увесь цей треш, який ми будемо обговорювати.
Як писали таблоїди, всі конфлікти почалися ще задовго до весілля. Якщо ви в темі, то точно знаєте історію про сукню Ніколи та сльози нареченої. А для тих, хто пропустив, розповідаю. Пара Ніколи та Брукліна є дуже популярною у соцмережах. Насправді, мушу суб'єктивно сказати, що вони мені теж подобаються. Обоє такі молоді, красиві, фото роблять, ніби зійшли з якогось вінтажного фільму. Стиль Ніколи та її макіяж – це взагалі моя окрема любов. І, звісно, своїми кіношними фото вони завоювали серця мільйонів підписників. Ніколу Пельц точно не можна назвати мисливицею за багатими чоловіками. Адже мільйонні статки Бекхемів не такі великі на фоні мільярдних статків її батька та родини Пельців. Як і Вікторія Бекхем свого часу, Нікола – це така татова улюблена донечка, і це помітно по дуже милих фото в Інстаграм. Ось так, до слова, виглядає мама Ніколи, якій 70, і між іншим вона народила 8 дітей. А тато Ніколи має свої мільярди завдяки успішним вкладенням, які ми всі чудово знаємо і чули. Це і кетчуп Хайнц, і водички Швепс, і гігант Procter & Gamble та багато-багато іншого. Майбутнє весілля Ніколи та Брукліна було очікуваним та обговорюваним, адже це так цікаво – подивитися, як видають заміж своїх дітей сильні світу цього, так би мовити. Звісно, все було розкішно. І все було б добре, але вже тоді, одразу після весілля, всі почали звинувачувати Ніколу у виборі сукні. Мовляв, маючи таку свекруху, як прекрасна Вікторія Бекхем, як вона посміла обрати інший бренд. Це ж було б так красиво та символічно, якщо б Вікторія пошила сукню для Ніколи. Натомість дівчина обрала для себе сукню від Валентіна, і всі одразу ж почали жаліти Вікторію, як їй не пощастило з невісткою. Яка ж Нікола нерозуміюча. Вся ця критика у соцмережах Ніколи зайшла надто далеко, і дівчина була змушена дати коментар. Виявляється, Нікола дуже хотіла і мріяла одягнути на своє весілля сукню бренду Вікторії, і сама вважала це милим та символічним. Вони навіть почали роботу над нею. Але Вікторія в останню мить відмовилася від цього і сказала, що її ательє не встигає пошити сукню. Тут всі одразу ж на Вікторію накинулися, невже не могла пошити єдину сукеночку бідній Ніколі. І тут я постараюся бути об'єктивною і зрозуміти обох. Звісно, я думаю, Ніколі було дуже неприємно, коли її хейтили за те, що взагалі сталося не з її вини. Але і Вікторію розумію, адже коли ми говоримо про індивідуальний дизайн та пошиття таких світових брендів, то не встигає ательє – це цілком реальна причина, а не відмазка. Хоча, звісно, краще би вона сказала про це заздалегідь, а не в останній момент. Пошити сукню на замовлення у Вікторії Бекхем – це стати в довгу чергу, А в цій черзі люди з гучними іменами. Ательє складається з небагатьох найкращих майстрів, які вручну пропрацьовують кожну деталь. Це велика фізична робота для того, щоб отримати відповідну якість. Адже це не річ з конвеєра чи навіть не з подіума. Дизайнери бренду на особистих зустрічах з асистентами продумують історію, символіку, кольористику, обираючи один з поміж сотень подібних відтінків для того, щоб образ вийшов ідеальним. Саме так це все працює, тому не дивно, що ательє просто фізично не встигало пошити сукню. Хоча, з іншого боку, дуже дивно, що про це повідомило Ніколу практично в останній момент. Але давайте подумаємо, для чого Вікторії тут підставляти свою майбутню невістку. Їй же ж самій це великий плюс, якщо Нікола на таку пишну та очікувану подію в медіа одягне сукню саме її бренду. Вікторія не перший день в світі селебриті, і швидше за все вона чудово розуміла, які плітки потягне за собою ця одна нещасна сукня. Ніколі я теж вірю, адже вона безліч разів носила речі від Вікторії Бекхем і радо її всюди тегала. Отже, причина всіх цих конфліктів не з сукні, мабуть, почалась. І тоді цікаво, з чого ж. Є теорія, що конфлікт міг статися через обкладинку для Татлер з Ніколою на обкладинці, яку підписали дуже красиво нова місіс Бекхем. Типу Вікторія – це стара, а Нікола вже нова. Але, на мою думку, це якась дуже абстрактна причина, і вона би не змогла розсварити таких жінок, які звикли до медіаіндустрії і до крикливих заголовків. Є ще одна історія з весілля від наших улюблених загадкових інсайдерів. Їх ніби і немає, але вони всюди та скрізь. Здебільшого авторитетні таблоїди перевіряють свої інсайдери, а ці люди, тобто доносчики інформації, хочуть залишатися анонімними, що не дивно. Тобто, читаючи в якомусь Daily Mail коментар від інсайдера, ти довіряєш або ж не довіряєш видавництву. Так це і працює. Я тут задумалася, що, будучи зіркою, треба бути дуже уважною до того, з ким ти спілкуєшся, адже будь-який аспект твого життя можна вигідно продати в якийсь глянець. Справедливості заради варто сказати, що дуже часто селебриті самі ж використовують інсайдерів, щоб подати потрібну для них інформацію. І часто це робила принцеса Діана, яка співпрацювала з папараці. І тут, мені здається, ситуація така сама, адже вона повністю підвищує лояльність до Ніколи і показує Вікторію страшним звіром. Що ж це за історія? Отже, весілля. Подія відбувається в розкішному маєтку батька Ніколи. На весіллі співак Марк Ентоні, який є близьким другом Бекхемів, говорить промову. І в цій промові він нахвалює Вікторію, називаючи її найкрасивішою жінкою в цьому залі, і запрошує потанцювати з Брукліном. Знаєте, я скажу, що це справді дивно. Це створює такий вайб божевільної мамаші для улюбленого синочка. А Вікторія, як мені завжди здавалося, в першу чергу бізнес Woman та така Posh Spice, а тут такий контраст з цією історією. Після цих слів Нікола вибігла з-за столу, начебто в сльозах, за нею пішла її старша сестра Брітані, мама Клавдія. Ще й до повного щастя, але я нагадую, все це тільки чутки. Є ще одна версія про те, що Марк Ентоні запросив Брукліна потанцювати з Вікторією під пісню, яку вони з Ніколою обирали для свого весільного танцю, ну і під яку мали танцювати наречені, відповідно. Якщо це було так, тоді це просто жахлива ситуація. Але є й більш лайтова версія. На той момент танець наречених вже відбувся, і це був танець сина з мамою, що в принципі окей. Таке, здається, є на всіх весіллях. І наостанок весілля вийшло поганим шоу, як сказав сам батько Ніколи, і подав до суду на весільних організаторів. Вони, до речі, змінювалися тричі, і деякі з них відмовились повертати завдаток. Про справу весілля Ніколи та Брукліна можна знімати окреме відео. Нікола та її батько були незадоволені та вважали організаторів некомпетентними. Нікола сказала, що втомилася від їхніх помилок. Натомість самі ж організатори подали зустрічний позов за понаднормову роботу більше 17 годин, скандали Нельсона Пельца та постійну критику від нареченої. В соцмережу навіть потрапили особисті повідомлення Ніколи з організаторами. Давайте подивимося, що ж може бути кращим за чужі переписки. Тим більше їх надали самі Пельци на хвилиночку. Нікола отут пише:
Льюіс Гамільтон не відповів на запрошення, тож поясніть, будь ласка, чому його ім'я у списку. Ми з ним розмовляли. Він не може прийти, чому ви сказали, що він погодився?
справа в тому, що під час підготовки були проблеми з програмою, яка, як я зрозуміла, відповідала за всі списки гостей. Рухаємося далі по переписці. Далі організатор дає розгорнуту відповідь і пояснює, в чому проблема з програмою.
Дайте мені секунду, бо ця система RSVP для мене нова. У мене ще не було часу навчитися витягувати дані. Через терміновість і бажання допомогти вам, ми помилково переслали вам усіх, хто сьогодні перейшов за посиланням. Зараз я вчуся фільтрувати саме ту інформацію, яку потрібно пояснити моєму асистенту, і вона зможе відтепер присвятити це з усією увагою. Мені потрібен час, щоб зробити це. Я збираюся витратити хвилинку, щоб вивчити додаток і надіслати вам інформацію. Я ненавиджу виглядати дурною, але найбільше ненавиджу не давати вам те, що вам потрібно якомога швидше. Я скоро повернусь.
І позитивний смайлик, на що Нікола відписує. Це неправда, він зовсім не відповів, маючи на увазі цього Льюїса Гамільтона, британського автогонщика. Організатор відписує.
Тоді електронний лист від нього був неправильним або він витягнув неправильні дані, тому дайте мені секунду.
Далі Нікола пише, що електронка правильна, їй відписують ось так.
Тоді я витягнула неправильну базу даних. Я весільний планувальник, а не технар. Лол. Дайте мені хвилинку, я не дозволю цьому перемогти мене.
Знову ж таки в такому жартівливому, дружному тоні. Після цього Нельсон, батько Ніколи, пише, чи може хтось мені, будь ласочка, зателефонувати? І Нікола відповідає, я втомилася ловити помилки в цьому списку RSVP, чесно кажучи. Це в цій програмі. У зустрічному позові на Пельців організатори також вказали дуже цікаву штуку.
І Клаудія, і Нікола наполягали на тому, що Вікторія Бекхем не могла знати будь-які внутрішні помилки щодо поточного планування весілля її сина, включаючи будь-які помилки зі списком гостей.
У зустрічному позові також додається, що ціна весільної зачіски та макіяжу Нікола трималася в таємниці, оскільки Нельсон вбив би її та дуже розлютився, якщо би дізнався про вартість. Нікола, як тоді повідомлялося, хоче другого весілля, і про це ми також сьогодні поговоримо. Інсайдери кажуть, що весілля було кошмаром, Нікола взагалі не задоволена весіллям, підготовкою, всіма організаторами. З весіллям в неї пов'язані сварки, напруженість між сім'ями і так далі. І Нікола сказала Брукліну, що відчуває, що це все ще впливає на їхні стосунки, і навіть сказала, що їй важко дивитися їхні весільні фотографії, тому що це просто нагадує їй про ту всю драму, яку вони пережили на весіллі. Тож на той момент велися розмови про їхню нову весільну церемонію. Нікола хотіла повторити день з сукнею, фотографами і новою подією. Ну добре, хай було і за сукню, і за ту пісню, і танець, і суди, але ж після весілля Нікола з Вікторією та й взагалі їхні родини довго спілкувалися разом. Ось є класне відео, де Нікола танцює з Вікторією, а коментарі під постом типу «Коли твоя свекруха Posh Spice». Ось тут, і тут, і тут всі разом і весело проводять час. Нікола бігає з Харпер, всі тусуються на яхті. На прем'єру фільму «Лола», де Нікола була режисером, всі Бекхеми прийшли підтримати її. Що ж сталося? Зараз Бруклін та Нікола взагалі не пересікаються з Бекхемами. Бруклін пропустив традиційну рибалку з татом і братами. Вони пропустили дні народження Девіда та Вікторії. Замість, до речі, дня народження Вікторії, де були просто всі, пара поїхала на Коачеллу. До того ж, Бекхеми завжди вітають у своїх соцмережах всіх родичів та друзів, навіть за найменших приводів. А тут ніхто з них не привітав ні Ніколу, ні Брукліна взагалі з жодними святами. Ми зараз точно не можемо знати, через що почалися конфлікти між дітьми та батьками. Але є також інші версії. Одна з них – це Кім Тернбул, колишня дівчина Ромео. У соцмережах писали, що вона до Ромео зустрічалася ще з Брукліном. Але їхній брат в своїм коментарях заперечив це. Є чутки, що Нікола та Бруклін вважали Кім Тернбул мисливицею за грошима і тому ставили ультиматум: якщо на сімейних святах буде Кім, дівчина Ромео, тоді нас не буде. Але це все тільки чутки.
Взагалі Нікола дуже дружить ще з однією колишньою дівчиною Ромео, яка була до Кім, Мією Реган. Ось тут ми бачимо, як Нікола пише дівчині коментар «Така красива Мія». І далі Круз перекривлює Ніколу, пишучи коментар своєму братові «Такий красивий Ромео». Можливо, це був якийсь конфлікт між дітьми Бекхемів, який переріс у щось більше. Все-таки Нікола з сім'ї, де 8 дітей, Бруклін з сім'ї, де їх четверо. Тут, коли маєш одного брата чи сестру, часто не можеш з ним знайти спільну мову. Ну, це багато чого пояснювало. Взагалі може постати у нас, простих смертних, запитання, чому ж Ніколі та Брукліну так було принципово, щоб вони з цією Кім не пересікалися взагалі на жодних подіях. Але тут я візьму на себе ризик пояснити це з точки зору іміджу та піару. Якщо в Кім була репутація мисливиці за грошима, тоді цілком імовірно, що Нікола та Бруклін взагалі не хотіли навіть потрапляти з нею на одні фото, бути з нею присутніми на одній події, для того, щоб сформувати саме свій імідж у ЗМІ і щоб ніяка Кім Тернбул їм його не заплямовувала. Ми вже згадували, що зараз пару Пельц Бекхемів часто ототожнюють з Сассекськими, адже ситуації подібні, і не тільки через те, що вони звернулися до одного адвоката. Чоловік йде зі своєї зіркової сім'ї після того, як одружується. Чи критикую я? Зовсім ні. Мені навіть здається, що кожна нова сім'я потребує незалежності. Але чи потрібно це робити такими способами, як Меган і Гаррі? Мабуть, ні. Хоча ми й не бачимо цілої картинки. Особисто мене також дуже дратує тенденція звинувачувати жінок у всьому. І, звичайно, через те, що Бруклін не спілкується зі своїми батьками, всі почали накидатися саме на Ніколу. На мою думку, це неправильно, це знову таке звинувачення жінки через те, що її чоловік не спілкується з батьками, він доросла окрема людина, він сам може приймати рішення, і не потрібно тут говорити, що від того, як жінка там побудує стосунки, дуже багато чого залежить. Так, залежить багато, але чоловік – це не козел на мотузочці, яким можна ось так от маніпулювати, куди вітер дуне. Якщо він не спілкується з Вікторією та Девідом, в цьому є, мабуть, багато інших своїх причин, так? Адже я дуже сумніваюся, що ні з того, ні з сього, коли стосунки все життя були класні, ось так хтось може прийти і це все зруйнувати. До речі, ще хочу згадати про конфлікти Меган Маркл з Вікторією та Девідом. Очевидно, що Бекхеми старші тут підтримують короля. Девід є патроном королівського фонду, отримав титул сера, Вікторія леді. Бекхеми дуже патріотичні, вони монархісти до кісток, і вони обрали свою сторону. В той час Меган звинувачувала Вікторію в тому, що та зливала про неї інформацію в ЗМІ за якусь косметику, візажистів, майстрів Меган і так далі.
Ну і наостанок, неочікувано, Харпер, наймолодша з Бекхемів, у якої навіть немає соцмереж, вона не замішана в жодних інтригах та сварках, 10 липня святкувала своє день народження. І, звісно, Бруклін та Нікола не були присутні. Єдине сторіс, яке вони закинули, було зі сторінки Брукліна, де він вітає Харпер з днем народження, і потім Нікола перепостила це сторіс собі. Вона навіть окремо Харпер не привітала. 11 серпня Нікола запостила фото з їхнього другого весілля. Це було поновлення обітниць, на яких були присутні просто всі пельци і жодного Бекхема, крім Брукліна. Не було ні Девіда, ні Вікторії, нікого з його братів, звісно, Харпер також не було. І після цього, звісно, на пару полився просто шалений хейт, як вони могли таке зробити. Насправді це шокувало багатьох, виглядало максимально некрасиво. Звісно, ми не можемо знати всіх деталей їхніх стосунків, можливо, там Брукліна знущалися над ним все життя, розумієте, а ми тут ото зараз критикуємо, але збоку це виглядало, звісно, не дуже. І що мене знову ж таки роздратувало в цьому, найбільшого хейту отримала саме Нікола, а не Бруклін, який ось так от некрасиво вчинив по відношенню до своєї родини. Як повідомляє Хет, Вікторія розридалася, коли побачила фотографії з другого весілля, які були розтиражовані вже по всіх соціальних мережах. Про друге весілля вона також дізналася звідти. Ну і, звісно, є шалені підозри в тому, що все-таки рухається ось ця вся справа до реаліті Ніколи та Брукліна. Їм є що розповісти. До прикладу, те, що кілька жінок стверджували, що мали романи з Девідом, хоча він це все заперечував. А біограф знаменитостей Том Бауерс у своїй книзі «Дім Бекхемів» стверджує, що Вікторія вдарила Девіда в обличчя після того, як почула перші повідомлення про його зради, і що в 2016 році стосунки пари досягли такої низької точки, що вони майже не розмовляли одне з одним. Однак, незважаючи ні на що, вони довгий час будували імідж щасливої сім'ї з 4 дітьми. А документалка Ніколи та Брукліна це все може зруйнувати. До речі, Нікола вподобала пост, написаний її давньою подругою Ребекою Фарія, в якому та Ребека звинувачувала Бекхемів у токсичності. Ось що вона написала.
Мені подобається бачити, як люди, які проводять роки в терапії через токсичні сімейні зв'язки, приходять сюди і засуджують когось, хто насправді мав сміливість піти. Всі завжди цілували дупу Бекхемів, і Нікола була першою, хто відстоював свої цінності, оскільки вона не могла піклуватися про їхню славу чи гроші. У той момент, коли вони не змогли контролювати все, Втратили контроль і почали поширювати фальшиву пресу, щоб виставити її в поганому світлі.
Нікола це лайкнула, і після цього Бруклін підлив масла у вогонь, вподобавши ще один коментар, який припустив, що, можливо, саме він вирішив не запрошувати свою сім'ю на оновлення обітниць, яке відбулося ото в серпні. Що буде далі? Чекаємо, буду тримати вас в курсі. Мені вже самі цікаво, чи вийде та документалка, чи ні. Чесно кажучи, я впевнена, що так чи інакше це виллється з якимось зливом інформації, чи це буде якесь шокуюче інтерв'ю, чи документалка, чи книга, прости господи. Це ми все побачимо, будемо слідкувати за цими селебриті, за їхніми драмами, щоб ввечері ми мали під що повечеряти. Всім гарного та спокійного вечора. До зустрічі у наступних відео.